Друзі, вітаю! Закінчився ще один складний тиждень. Ми рухаємося до початку третього року війни проти рашистського фашистського режиму на нашій території. Тиждень, на жаль, на жаль, доводиться повторювати, тиждень складний і територіальні претензії до нашої території зі сторони деяких так званих країн, спроби звільнити головнокомандуючого, Орбан, який намагався блокувати отримання нами грошей НАТО, була своя історія Росія, яка спочатку в неї пропав інтернет, а потім кілька прильотів по їхніх базах було. Ну от і Путін, який розмріявся демілітаризовану зону між Україною та Р Ф. Ну от на що відреагували Сполучені Штати. Ну і зрозуміло, що було багато по Польщі. Поляки вийшли з суперідеєю, вони вже її міряють соціологія. А давайте Україна буде нас захищати від російських ракет. Друзі, стоп, а ви ж самі казали, що російські ракети в Польщу не прилітають. Що це українське П П О якогось луцького хлопця випадково стрельнуло там по території Польщі. А тут вже так злякалися українці захистіть. Ну, є такі речі, навіть не хочеться про це коментувати. Ну от Китай возив зброю в Білорусь, ну і наші З С У пояснили, чому потоплення ракетного катера Іванові – це суттєва втрата для Російської Федерації. Тому, друзі, підпишіться на цей YouTube канал. Це щотижневий такий підсумок, звіт, що було на тижні для тих, хто не встигав весь тиждень слідкувати за всіма політичними подіями. Тому тут найголовніша така вижимка, ну от концентрат головних новин, головних подій, які, власне, впливали на життя України та світу. Тому підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до триста тисяч, будемо боротися з російською пропагандою. От, ну, як у нас буде триста спартанців, триста тисяч крутих українців, які в цьому чаті, в цьому YouTube каналі допомагають витискати російські наративи і збирати на дрони для українських військових. Поїхали! Тиждень був цікавий. Румунія, точніше Угорщина, потім Румунія заявили про свої претензії на Буковину та Закарпаття. Правда, зробили це не їхні лідери, але достатньо помітні партії на їхніх територіях, бо відбувалися з'їзди праворадикалів, які за путінські рублі робили тупоголові проросійські, пропутінські заяви. І це викликало огиду відразу, ну і зрозуміло, що заяви українських дипломатів та політиків. Хто ви такі задрипанці, щоб претендувати на українські території? Так, був певний історичний період, і коли якийсь короткий проміжок часу ви там були присутні в ролі представників інших імперій, в тому числі навіть не ваших держав дуже часто.
От, бо дуже смішно теж виглядають претензії Угорщини, яка сама частково була колонізована Австрією. І вони кажуть, ну це наші території. Друзі, читайте книжки з історії. І їхні оці претензії на наші території виглядають дуже смішно. Ну і оці маргінали, політичні жуліки вирішили зробити гострі заяви, щоб їх процитували. Ну, скажімо так, ні до чого ці заяви не призвели. Російські замовники, зрозуміло, що пораділи, але ми розуміємо, що для, до багатьох політиків в Європі треба ставитись обережно, насторожено. Ну от, хоча, насправді, якщо проаналізувати цей тиждень, то Орбан багато чим поступився, відійшов дещо назад і не завадив Україні отримати п'ятдесят мільярдів. Про це трошки пізніше, а завершу про, власне, претензії на територію. Одним словом, ні до чого це не призвело, але паралельно ми бачили, як розвивалась історія в Штатах, де Техас протестував проти Вашингтона, розсилали біженців-мігрантів, перекривали кордон, не допускали федеральну армію до захисту кордону. Ну і Трамп таким чином шле меседж Байдену, типу, дивись, як мій губернатор, пан Ебот, може вас ставити всіх в незручні політичні пози. Ну от і назрівав скандал. Єдине, що я теж на тижні писав відео, що, друзі, не вірте, це не тексіт, як розсилали російські телеграм-канали, ніхто звідки не виходить, це внутрішнє протистояння. Ебота підтримало двадцять п'ять штатів. От, ну а Румунію та Угорщину не підтримала жодна з країн Європейського Союзу в їхніх претензіях на українські території. Далі була ще історія з Німеччиною, були перед цим протести проти альтернативи для Німеччини, що був не дуже правильний хід, я так теж трошки зі скепсисом в кінці, коли писав ще два тижні тому для вас відео, тому що протестуючи ось в такий спосіб проти когось, ви йому просто піднімаєте рейтинг за рахунок тих, хто не визначився. І антирейтинг тих там політиків, які виступали проти альтернативи, антирейтинг, не ви... антирейтинг цих політиків на невизначених аудиторіях перетворився в можливу підтримку альтернативи. Тому тут треба працювати трошки тонше і, мені здається, навіть більш професійно. Але Німеччина молодці, вони нам допомагають, тому ми їх любимо і всім готові допомогти. Правда, президент хоче, щоб біженці з Німеччини переїхали в Україну і дали Зеленському гроші, щоб він, німці дали гроші, щоб він їм міг виплачувати. Тут, до речі, в коментарях напишіть, чи підтримуєте ви таку ідею, чи навпаки не підтримуєте. Ну, головною темою цього тижня була спроба Зеленським звільнити Залужного. Це поставило на вуха всіх українців. Ніхто не розумів, що робить влада, нікому не подобалась ні комунікація, ні сама тема її комунікації. Міністерство оборони сказало, що все неправда. Люди питали, що неправда, казали все, типу і звільнення міністра, і Залужного, і там кого тільки можна.
Ну от Залужний дійсно кристалізувався як найбільш авторитетна і довірлива постать в цю війну, людина, яка символізує собою протест, спротив та знищення росіян, а там вже майже чотириста тисяч. Власне, західні партнери теж стали на сторону Залужного, бо наші політики прозвонювали посольство джі сім, потім наші політики Вашингтон в п'ятницю набирали, хочемо звільнити, хочемо звільнити. Всі сказали, що вони проти. Так, і Вашингтон, і джі сім сказали, що, друзі, дивіться, ми ж не можемо за вас приймати рішення. Але якщо ви приймаєте рішення, які знищують довіру між нашими країнами, то потім не ображайтесь, це ваші рішення. Але за вас рішення ніхто приймати не буде. Залужного підтримують, люблять і довіряють. Ну і знову ж таки, те, що говорили всі наші західні друзі не на камеру, звучала одна фраза. Ми вас просили звільнити деяких корупціонерів, які є в оточенні, які є в Кабміні, які там заступники, але ми точно ніколи не просили вас чіпати того, кому ми довіряємо чи не найбільше. І от до Залужного питань взагалі не було. Ну а звільняють його. Чомусь дивна якась така парадигма. Ну і знову ж таки, довіра до нього зараз номер один. Можливо, це якось десь президенту не дозволяє спокійно спати. Не знаю. Тема не завершена, всі чекають, буде звільнення, не буде звільнення. Наш Зеленський взагалі цю тему підняв. В будь-якому випадку слідкуємо за ситуацією, ну і підтримуємо нашого топового генерала через те, що дійсно він сьогодні один з лідерів війська, яке веде його вперед, деокуповуючи наші території. Орбан, про якого я обіцяв вам згадати, став героєм газети Financial Times, яка написала, що ЄС готує план з підриву економіки Угорщини, якщо Орбан буде ветувати допомогу Україні. Це розізлило Туска, який сказав, що нема втоми в Європі від України, є втома від Орбана. Це перше. Друге, Європа зрозуміла, що він для Путіна намагається взяти в заручники. Орбан пішов на це, і Європа не хоче піддаватися. І він розуміє, чому Орбан пішов, тому що гроші. Ну, от третє, Орбан зрозумів, що Європа бачить, як він шантажує, вона це розкусила і буде використовувати всі аргументи, щоб не дати йому керувати Європою мінімум півроку. Ну, такий шанс випадає раз в чотирнадцять років. Ну і Росія зараз починає атакувати Орбана, типу, він нам не друг, він голосував за Україну, ми проти нього. Ціль тут одна. Не те, що Орбан не друг чи Орбан поганий. Це найліпший друг Путіна, з яким він як Брежнєв цілується в губи. Але створити видимість, що вони посварені, щоб Європа дала змогу поголовувати. Тоді Росія зайде в Брюссель і буде розкладати свої пасочки. Так от, вертаючись до Financial Times і до отримання допомоги Україною, Є С готові підірвати економіки Угорщини, але Орбан злякався, зрозуміло, що пішов на угоду з Є С і проголосував за цю допомогу першого лютого. Ну, от, е, тому гроші нам дають, Орбан дав задню, ну, от, і Україна буде мати п'ятдесят мільярдів євро. Потужні гроші, ще чекаємо шістдесят від Сполучених Штатів. НАТО теж окрема історія цього тижня. Столтенберг їздив у Сполучені Штати домовлятись за НАТО для України, обговорювали саміт, який буде. Ну, от, Нуланд приїжджала в Україну, це заступник Блінкена, нашого держсек... ну, нашого американського держсекретаря, але з нашим корінням, дідусь, бабуся з Київщини. І, власне, теж говорили про саміт, що там буде, як, як власне, до нього готуватися, які очікування і як краще підготувати Україну до цих важливих подій. Байден, сказали, що там теж була новина на тижні, що багато хто підтримує Україну, є хто там не знає, що робити, а от Німеччина і Штати проти. То вийшов речник Байдена, пан Міллер, і каже, ні-ні-ні, Байден за те, щоб Україна була в НАТО. У нас є два, там більше десятки країн, з трьох десятків, які підтримують публічно. От треба зробити три десятки до саміту і там отримати запрошення, а віддалі повне членство. Це надзвичайно важливо. Приїхала пані Нуланд, привезла бомби, високоточні класні бомби, якраз саме те, щоб знищувати окупантів на українських територіях, і це насправді дуже-дуже круто. Ну, сказала, що готують допомогу в шістдесят один мільярд, йде складно, але сказала, що будуть. Загалом була така певна ревність на цьому тижні. Добра, дружня, тут не цей, не, не спроба вбити клин в відносини між Європою та Штатами, точно ні. Але, типу, певна ревнощі певні були. Вашингтон теж вийшов заяву. Так, ми бачили, що Європа дала п'ятдесят, але, знаєте, Штати все рівно будуть лідером з допомоги Україні. Ось це круто. Ось це дуже так серйозно. Ну, це по-американськи, типу, да, вам дали п'ятдесят, але, знаєте, ми дамо більше. Друзі, підходить. Ми любимо, коли конкуренція за Україну і коли готові допомагати. Це круто. В Росії на болотах, крім того, що Ес Бе У організувало приліт на територію, власне, заводу «Лукойл», в Росії пропадав інтернет. Ну, таке враження, що тестували можливість, якщо будуть протести, як же все виключити і затестувати, подивитися. Ну, Телеграм працював, звісно ж. Ну, а Телеграм, вони там рубільник Путіна прямо в кабінеті, коли схоче, тоді виключать. Саме тому я вас запрошую виходити з Телеграму і підписуватись на Viber. І це є в описі, підписуватись на WhatsApp, там такі самі Телеграм-чати, назвемо їх, але не в Телеграмі, без Телеграму, без російського впливу, без пересилання інформації на Росію. От. І, власне, Там показали, що Телеграм працює, інтернет закрили, ну, тестують, так робив і Китай, так робила Венесуела, виключають інтернет, коли вибори, передача влади, щоб все пройшло безпечно, рубільники хлоп і виключили. Ну, зараз тренувалися. Путін хоче демілітаризовану зону, писав в Bloomberg Insight, правда, цю статтю ніхто не підписав, що Путін не проти вступу України в НАТО, але от окуповані тимчасово території, вони стають сірою зоною, ну і типу Путін не лізе. Штати сказали, що це все булшіт, Росія просто хоче понизити рівень підтримки України серед західних партнерів. Путін наказав російським банкам заходити на тимчасово українські території, сказав, що санкції боятись нема чого, ну от, але <laughs> щось не спішать ці банки, бо розуміють, що може з ними статися в світі, особливо ті, які мають міжнародні представництва, а сім'ї банкірів, яких люблять віддихати в Європі. Тут ніхто не спішить. В кінці цього тижня нічого краще Росія не придумала, як знов почати погрожувати ядеркою. Ну, ви знаєте, що мізків у них мало, сил теж, тому погрожують ядерною зброєю. Поляки провели соціологію, шістдесят три відсотки населення цієї прекрасної сусідньої нашої країни хоче, щоб Україна збивала своїми П П О ракети, які летять на територію Польщі. Але паралельно другою рукою готують протести проти наших аграріїв. Дивна країна, а Дуда потім ще й заявив, що Крим має бути російський, бо з Росією, як йому здається на суб'єктивний погляд, до речі, є класне відео в суботу, подивіться його, там я розібрав повністю Дуду з цими історичними заявами і сказав, які території їх мають відійти Україні, а які Німеччині. Ну от, чесно, Дуді не подобається така заява. Ну от, е- і це насправді відповідь, це відповідь того, що Дуда трошки заблукав, якщо чесно, але е, ось ця спроба, яку міряють, е, Реч Посполита теж вийшла з новиною, що вони хочуть, і НАТО хоче. Друзі, стоп. Перше, ви казали, що у вас російські ракети не влучали. Друге, а чому ми повинні це робити? Ви нам зброю даєте? Ви даєте на це зброю? Ви купуєте собі системи П П О, а нам ви не даєте. Ми просили мільйон снарядів, а ви кажете, нема, є шістсот тисяч. Тому, якщо хочете, давайте людей ще. А чому наші повинні? Чому на наші будинки, дахи цих будинків, наприклад, на Львівщині чи на Волині, повинні летіти обломки російських ракет? Чому ви не хочете взяти, наприклад, нас в НАТО? І ми б тоді по східному кордону відтягнули б не на кордон Волині і Польщі чи Галичини та Польщі, а ми відтягнули б це на кордон Білгородської області. Візьміть Україну в НАТО, і у вас буде якраз спокій, мир і порядок. Чому ви пропонуєте нам дешеві якісь ободранські сценарії? Собі їх залиште. Нам таке не підходить.
Е, так, ще одна річ, яка була. Наші, е, за даними з відкритих джерел, у Бельбеку вразили щонайменше три літаки. А В М С З С У пояснили, чому потоплення ракетного катера «Івановець» суттєво завдало удару по Росії. Загалом ви знаєте, що наші б'ють дуже сильно по російських кораблях. От, але, типу, це якраз тут дослівно говорять наші, наші хлопці, це досить суттєва втрата, враховуючи наявність всього трьох таких катерів у складі Чорноморського флоту Р Ф і озброєння серед якого протикорабельні ракети типу «Москіт» з дальністю до ста тридцяти кілометрів. Наразі тривають пошуково-рятувальні роботи. З огляду на штатну кількість особового складу в сорок моряків, наслідки скорочення корабельного складу Р Ф є дуже суттєвим. Друзі, ось така інформація, ось такий був тиждень. Напишіть в коментарях, яку з цих новин ви вважаєте найголовнішою, яка найбільше впливала на життя України та світу. Підпишіться на цей YouTube канал, нас з вами двісті шістдесят сім тисяч, ми рухаємось до трьохсот тисяч. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!